Меджибізька фортеця, збудована у 16 столітті, вціліла після татарських навал, козацьких війн та навіть у вирі Другої світової війни. А зараз фортеця руйнується просто на очах.
10-й ювілейний фестиваль «Стародавній Меджибіж» торік не відбувся. Організатор пішов добровольцем на схід. Сама ж фортеця у такому стані, що туристи до неї поспішають дедалі менше. За останні 2 роки відвідуваність знизилась ледь не удвічі.
Зараз аварійна стіна обгороджена парканом задля безпеки відвідувачів.
У радянські часи середньовічне каміння розбирали для будівництва ферм та доріг у районі. Вже протягом 50 років палац Синявських під відкритим небом. З нього здерли дах, познімали вікна і двері. За реставрацію начебто й брались, але мінімально.
У 2004 році загальна сума на проєктно-кошторисну документацію складала 350 тисяч. Але з чогось потрібно розпочинати. Кожного року потрошки, якщо дійсно підтримує депутатський корпус обласної ради фінансування, то я думаю, що впродовж 5 років ми могли би зробити дуже багато для історико-культурного заповідника.
Близько місяця тому депутати Хмельницької облради виділили 250 тисяч на фортецю. Днями депутатська комісія з питань науки, культури і туризму підготувала звернення до прем'єра, щоб він взяв вирішення проблем Меджибожа під свій особистий контроль.
Ми не можемо не відреагувати. Це наша область, це наш заповідник, тому я від нашого імені підготував таке звернення до прем'єр-міністра України Яценюка Арсенія Петровича. Просив би, щоб ми на сесію озвучили і обов'язково цей заповідник державний. Він потребує декілька мільйонів гривнів, ми в обласному бюджеті їх не знайдемо.
Свою висновок зробило вже і Міністерство надзвичайних ситуацій, яке присвоїть категорійність аварійності цьому об'єктові. Але зрозуміло, що питання завжди стоїть, де брати фінансування. Сьогодні ми маємо вже бачення, що в подальшому ми повинні зробити. І тепер слово за державними мужами. Якщо сьогодні нам з Києва скажуть, що фінансування буде, зрозуміло, ми зможемо врятувати цю пам'ятку, і не тільки палац, а й всю фортецю.
Тим часом члени депутатської комісії підтримали пропозицію вилучити 335 тисяч гривень із передбачених на позачергові вибори у Старокостянтинові і спрямувати їх на проектно-кошторисну документацію заповідника. Остаточне рішення за сесією обласної ради, яка відбудеться у п'ятницю.
Сподіваємось, що влада відгукнеться і не допустить подальшого руйнування історико-культурного заповідника.
Лілія Галушко, Сергій Захаров. Новини 33 канал.